Всім привіт! З вами я, Fandaj. І сьогодні я хочу поговорити про топ десять самих гірших і найгірших ав. Погнали! Ну а тепер зараз номер десять. Якщо що, е, наприклад, від десяти до одного. Наприклад, десять то більш нормальна ава, а один то повний ужас. Ну, номер десять це у нас. Ну і десята ава це у нас от такий єнот. Хочу сказати, що це ужасна просто ава. І що, якщо у вас десь в мережах є така ава, бажаю вам розбити свій телефон та застрелитись. Ну, а дев'яте місце у нас це є от така ава Дісней. Хочу сказати, що це дійсно ужасна просто ава. І якщо у вас є така ава, будь ласка, не вживайте її. Ну, а восьме місце це є у нас якийсь байкер в вогні. Якщо ви не хочете, щоб з вас сміялись в школі, будь ласка, видаліть цю аву і більше ніколи її не скачуйте. Ну, а сьоме місце це є у нас якийсь чувак кольоровий в противогазі. Якщо чесно, то аву може взяти тільки той, хто погано бачить, бо людина, яка файно бачить, вона ніколи в житті її не візьме. Ну, а якщо у вас хороший зір і ви взяли цю аву, то значить у вас шизофренія. Ну, а шосте місце це якийсь неоновий чувак. Хочу сказати, що ця ава візьме, цю аву візьме тільки якийсь наркоман. Якщо ви бачите якусь людину з цією авою, хочу сказати, то, що він сто відсотків наркоман і з ним не розмовляйте ніколи. Ну, а п'яте місце це у нас якийсь є неоновий зефір. Якщо ви бачите когось з такою авою, скоріш всього він шизофренік, бо таку аву придумати міг і взяти тільки шизофренік. Ну бо це просто найгірша ава, просто все саме погане зробили з того аву. Тому з ним ніколи не розмовляйте. Ну, а четверта ава це є у нас той, це є у нас аніме. Нічого проти аніме не маю, але переважно всі ави, які зв'язані з аніме, це є повне лайно. Чому так? А я не знаю. Тому якщо ви бачите подібну аву типу аніме, скоріше всього ця людина дуже любить аніме. Ну, ава є ужасна, тому якщо б я би побачив людину з такою авою, я би з нею би ніколи в житті би не розмовляв. Ну, а третій номер це у нас є якесь теж аніме. Якщо чесно, ця ава є одна з найгірших, яку я тільки знайшов в інтернеті, одна правда. Ця ава є настільки погана, що мені здається, ту аву людина малювала з закритими очима. І тому, якщо б я би бачив людину з такою авою, я би в неї би кинув би камінь. А як би зробили ви, пишіть в коменти.
Ну, а друге місце це є у нас одна з самих популярних ав взагалі в інтернеті. Хочу сказати, що це є одна з найгірших просто ав, яку я знайшов. Якщо б я би бачив людину з такою авою, я би в неї би не просто би кинув камінь, я би вкинув би в неї ціле дерево. Ну, а тепер вгадайте, хто дістав перше місце за найгіршу аву. Це у нас є ава Росії. Так, оця ава це просто є найгірша, просто це є найгірша ава, яку я тільки знайшов в інтернеті. Якби я би побачив людину без цієї ави, я би в неї би не просто би дерево, бо якийсь камінь би кинув, я би в неї би кинув цілу галактику. Ну, а на цьому шизофреніку я буду закінчувати відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Fandaj. Всім до зустрічі!